Привіт, з вами МАЙСТЕРНЯ. Сьогодні ми переглянемо таку цікаву метроїдванію про дівчинку з красивим талантом. Гра зразу підтримує українську локалізацію. Налаштування. Давайте ще деякі переглянемо. Скан, контролер назад, вихід. Завантаження. Нова гра. Буквально декілька хвилин ми зіграємо, подивимося, складність дуже складно. Зараз ми... От і талант нашої дівчинки зразу на лице. Її звати Вівіен. Як ця книга пов'язана зі зникненням мого батька? Юна найманка Вівіен подорожує до, до Мітрилії, місце, де її батька бачили востаннє. Вітанечко, паняночко. Вівіен? Вівіен. Так, щось таке відбулось, невідомо що. Вівіен. Що? Так, приклад таке бачите, одержимість часто призводить до знищення. Як ти потрапив сюди? Вічна боротьба і страждання, лише ці нагороди трима... отримаєш ти. Вівіен, що за? Що це ти таке верзеш? Ти погрожуєш мені? Ммм, ні ж. Танцюй із буревієм, піймай же долю в обійми. Да. Якийсь такий навчання, рухи. То можна і на стік, і на... Ну, виглядає гарно. Ну, анімація, як на мене, би бажала краще. Так, Ікс битись, якісь черепки. Ага. А Б що? Ага, Б якийсь удар. Навчання. Мана та здібності. Переможці, переможені чудовиська, чудовиська містять у собі кристал мани, що перетворюється на частину мана, часто ману. Ману можна використовувати для вдосконалення характеристик персонажа, поліпшення зброї та отримання доступу до нових можливостей. Угу.
І звідки та буря налетіла, в житті не бачила і не чула нічого подібного, не, не впевнена, що виберусь. Корабель розірвало на шматки буревіїв, і хоча Вівен боролася мужньо, ревуче море виграло битву. А, і знов зразу ж і талантна. Сяюче сонце свідчить про кінець великої бурі та будить Вівен приємних у приємних промічках, промінчиках. Вівен кашляє, нарешті земля. Дякую небесам, що меч мій, зб... меч мій зберіг, берегли. А, небесам дякую, що меч мій зберегли. Сонечко, сонечко світи нам усім. Задні фони. Ну, гарно, красиво, передній фон. Ну, трошки анімація затягнута. Рятуйте, ти, ти не єдина, хто потребує допомоги. Я й досі можу рухатись, хоча й тіло й болить трохи. Якщо я не з'їм що-небудь, не проти. Ну, як біжить. Допоможіть, він мене зараз гризе, він розірве мене на шматки. Гризне, гризне. Хрьо-хрьо. Бідний Мейсон. Ой. Ой. Де ти, мій Мейсон? Ой. Щось мені не дуже вийшло. Дякую вам, добра жінка. Вже гаплик, якби що не ви. Та, звати Лукія. А я Вівен, де це я? Що це за місце? Ну, якщо за місце селища Брокколі, звісно ж. Відкля це ви виріш прийшли, Вівен? Там дуже волого, бо ви добряче <laughs> промокли. Я потрапила в жахливу бурю. Ти мала бачити, мій корабель розбився, і я отямилась тут. У тебе випадково не буде нічого перекусити, га? Звичайно, любонька, це найменше, що я можу зробити, щоб врятували моє життя. І хоча ваш корабель пропав, ви настільки сподобались русалкам, що вони принесли вас сюди. Слідуйте за мною, будь ласка, я радо нагодую вас вдома.
Зрозуміло, хоч це і не той порт, до якого ви прямували, та це дійсно Мітрилія. Мітрилія. І вам пощастило, тут значно безпечніше за те місце, куди ви прямували, а мені підходить. Ніяких особливих планів я все одно не мала. Броклін маленьке селище, напевно, ви не знайдете тут нічого цікавого. Та я впевнений, що Житомир, що Житомир вам сподобається <laughs> таке файне місто. Житомир. Точно Житомир пише. Завжди хотіла побувати там. Я чула, що то миле місце і там так багато людей. Гарна думка, треба буде поглянути на цей Жито... Ж... Житомир. Мівен, так. Ви, ви можете мені допомогти? Можу спробувати. Ви обі- обіцяєте нікому про це не казати? Так, звичайно. Конче необхідно дістатися до Житомира. Але жахливі чудовиська мешкають у лісі. Дорогою туди самотужки лячно йти. Прошу, візьміть це золото та проведіть мене до Житомира. М, чом би і ні. Упевнена, я можу впоратися з кількома кабанами. Дякую вам, Іван, таке полегшення. Мені потрібні деякі спорядження для мандрівки Лукії. Я підійду пізніше. Звісно, зустрінемося на південному шляху із селища. І прошу, нехай це буде між нами. Я скажу сім'ї, як буду готова. Меню зеле. Так, що то ми там получили навіть? Ой, що то ми навіть випили. Предмети, спорядження, уміння, здібності, запаси. Ну, предмети. Теж досить багато спорядження. Обладунки, уміння. О, дерево вмінь таке досить цікаве.
くらえ。
Ну що, друзі, на цьому закінчуємо. Дякую за перегляд. З вами була Майстерня. Заходьте в гості, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мирного неба вам над головою і все буде Україна. Па-па!